Привіт, любий друже! Сьогодні повторюємо табличку множення числа 2. Встигни сказати правильну відповідь. 2 помножити на 1 дорівнює 2. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 2 помножити на 7 дорівнює 14. 2 помножити на 8 дорівнює 16. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 2 помножити на 10 дорівнює 20. А зараз три приклади на перевірку. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 2 помножити на 6 дорівнює 12. І якщо всі відповіді правильні, ти супермолодець. А якщо є помилки, переглянь ще раз. До нових зустрічей!